Бестселер Деніела Кіза «Квіти для Елджернона» обговорювали на першому засіданні книжкового клубу в Закарпатській обласній науковій бібліотеці. Книгу вибрали неспроста.
Книга про людину з ментальною інвалідністю і зачіпає дуже багато різних соціальних проблем. І зараз, коли Україна намагається впроваджувати безбар'єрність на всіх щаблях суспільного життя, то така книга є дуже доречною для того, щоб разом обговорити не тільки твір письменника, а також обговорити ті проблеми людей з інвалідністю, з ментальною в тому числі, які зараз лежать перед нами в нашій Ужгородській громаді.
Популяризація читання – основний пріоритет книгозбірні й сьогодні.
То, що люди хочуть читати і приходити в бібліотеку, це головне наразі. І те, що ми будемо зараз обговорювати не важ... не такий легкий, а навпаки дуже важкий твір, це теж говорить про те, що в нашому суспільстві вже є, ну, величезні зміни. Бо якщо десять років назад ви би спитали людей, хто читав цю книгу, то, я думаю, процент був би дуже маленький.
Раніше на базі бібліотеки діяв молодіжний книжковий клуб. Тепер вікових обмежень він не матиме. До обговорення запропонованих книг матимуть змогу долучатися усі охочі. Ідею бібліотеки цього разу підтримала благодійна організація ес о ес «Дитячі містечка України» в Закарпатській області. На перше засідання завітала координаторка ініціативи Наталія Криворучко.
Особисто для мене стало важливим, це результати ПІСА дослідження, в якому зазначено вкрай низький рівень у дітей схильності до читання. Діти майже не читають, підлітки майже не читають, від цього страждають певні і комунікативні, і певні пізнавальні такі якості. Є проблема, є і аналіз, і є пошук виходи з цієї, цієї ситуації. І, звісно, книжковий клуб як захід для інтеграції, адаптації, комунікації, знайомств – це просто паличка така виручалочка.
Засідання книжкового клубу відбуватимуться один раз на місяць. Книжки для обговорення та самі зустрічі анонсуватимуть через соціальні мережі.